Всім доброго дня! Я представник компанії Зубр, мене звуть Віталій. Ми сьогодні розберемо з вами три найголовніших питання. Перше – це конденсат при пригріві, швидке забруднення котла, котел не виходить на повну потужність. А перша проблема – конденсація при прогріві. Дивіться, якщо котел у вас стояв без роботи, відповідний прорізок часу, ви його запустили. Поки водяна сорочка або теплообмінники не прогріються до температури там, п'ятдесят градусів, там, давайте ставимо п'ятдесят градусів або краще шістдесят градусів, то буде виділення конденсату, який впливає, який скаплюється на центр. Ця проблема виникає в тому, що якщо в вашій системі є насос. Чому? Тому що насос виштовхує воду швидше по цьому колу і заходить в котел уже холодна вода. І він не встигає її нагріти. Друга схема – це якщо у вас система самотьочна. Тобто холодна, холодна вода заходить, виштовхує гарячу. Вона, вона успіває піти по цьому колу. Ну це якщо у вас система самотьочна. Якщо у вас котел підібраний правильно, по правильній потужності, по об'єму води та по площі самого дому, то котел встигне нагріти воду до п'ятдесяти-п'ятдесяти п'яти градусів та й більше шістдесяти градусів мінімум. Ну, якщо у вас стоїть е, насос, то я вам розкажу, як запобігти конденсату правильно. Ну, трішки дороговато. Для цього, для цього організовуємо перемичку. Ось дивіться, між подачею та обраткою. Ось ця перемичка називається байпас. В тій точці, де байпас прикосновиться з обраткою, ставимо трьохходовий змішувальний клапан. Що робить оцей клапан? Поки, е, поки оця мала система не прогрівається до п'ятдесяти п'яти градусів, він не дозволяє виходити холодній воді, а дозволяє йти тільки гарячій воді по цьому колу, бачите? По ось цьому. А по своєму колу, поки котел не прогріється на п'ятдесят п'ять градусів мінімум. Клапан дозволяє потоку холодної води та гарячої води змішатися та утворити в котлі температуру не менше ніж п'ятдесят п'ять-шістдесят градусів. Таким чином ми утворюємо комфортну роботу котла без конденсату.
Дивлячись, які у нас зими теплі, то оця система малого колу буде сама одна із найсамих актуальніших. На цей раз ми створюємо вже інші умови. Між подачею та обраткою ми ставимо ще один байпас. Устанавлюємо ось тут ще один трьохходовий змішувальний клапан, но тільки вже з термоголовкою. Для чого це все робиться? Щоб котел, сам котел не зіскочив на температуру нижче, ніж шістдесят градусів. Ну не завжди треба, щоб в домі була температура шістдесят градусів. Достатня температура в домі, щоб віддавалося з котла, це сорок градусів. І саме для цього устанавлюємо другий байпас з трьохходовим змішувальним клапаном та термоголовкою, та ну і сам байпас. Тобто, якщо ви встановили термоголовку і трьохходовий змішувальний клапан тут, то вам ось тут треба буде установити іще один циркуляційний насос, щоб ганяв воду по цьому колу. Таким самим чином, що в дім заходить температура, градус води шістдесят. Тут, ось тут, на обратці, тут сорок градусів Цельсія. Термозмішувальний клапан змішує ці два потоки. Ось цей та ось цей. І віддає нам відповідну потрібну температуру на оцей, на оце коло. Трьохходовий змішувальний клапан змішує два потоки води шістдесят та сорок. Оце коло велике. І подає в сам будинок температуру п'ятдесят градусів. Ми розібрали проблему конденсат при нагріву. І зробимо висновок, що якщо температура в обратці менше, ніж п'ятдесят п'ять градусів, буде виділення конденсату, який дуже шкідливий для самого котла. Зараз розглядуємо питання номер два, яке дуже, дуже, дуже актуальне, що впливає на виділення конденсату. А, на, наше питання – швидке забру-, забрудження. В котел забруднюється в використанні смолянистих дров. Якщо використовуєте сосну, там хвою, то, звичайно, на стінках теплообмінника та на водяній сорочці буде накіп. Вам треба просто його чаще чистити, якщо використовуєте цю, цю специфіку і ці дрова. Якщо ви будете прислуховуватися до наших порад, то ваш котел буде працювати на повну потужність, не буде конденсувати та не буде швидко забруджуватися. Питання номер три закрито.
Ставте лайк під цим відео, пишіть коментарі та переходьте на сайт за посиланням котел зубр крапка ком, щоб замовити безкоштовну консультацію.